Варто було пройти першому місяцю літа, як хтивий дядько Гейб, дочекавшись, поки українські студенти захистять дипломи, викатив щорічний подарунок у вигляді літнього розпродажу. Вітаємо вас на території ігрової вулиці. За мікрофоном Дмитро, і сьогодні глянемо найгарячіші знижечки цьогорічного розпродажу. Але перш за все дякуємо нашим меценатам з Patreon, Buy Me a Coffee та на самому Ютубі. Саме ваша підтримка дає нам сили продовжувати розвиток. Щиро дякуємо. Якщо ви не є меценатом, тоді можете ним стати. Що ж, перейдемо до знижечок. Розпочнемо розгляд знижок з Castle Crashers, Hack and Slash Side-Scroller, в якому ти сам або з друзями повинен врятувати королівство та принцес в додачу. Але якщо ж все ж покличеш друзів, май на увазі, тут все як в горці. Отримати поцілунок від принцеси зможе лише один. Ціна за кооперативний Mayhem майже як за пакет молока – двадцять дві гривні. Слідом за ним варто зацінити Morbid The Seven Occultus – екшен ер пе ге у стилістиці горорпанку, тобто лавкрафтіанські жахи. А разом із ним куболітри крові та кілотонни плоті. Головний герой останній в своєму роді повинен зустрітися тет-а-тет із кожним із семи алколітів та поговорити з ними мовою болі. Віддати за піксельний Bloodborne доведеться тридцять дві гривні. Пригодницька ролівка Tails of Iron із сильною намальованою від руки графікою гарантовано здивує своєю бойовою системою, що не пробача помилок. В шкірі Реджі, принца щурачого королівства, тобі доведеться повернути порядок у розорене королівство та помститися за смерть батька. Гравця всюди буде супроводжувати наратор, у ролі якого виступив Даг Кокл, також відомий як Геральт із Рівію в англійському дубляжі та гола дупа з Alan Wake два. Прожити історію щурячої помсти можна за сорок сім гривень. Український екшен рогалик Босорка розповідає про Горпину, що за допомогою древнього грімуару викликала собі фамільяра. Але через те, що Горпина прогулювала уроки відьомства, виклик монстра вийшов не як треба, і тепер всюди вилазять різні потвори. Там, до речі, є кооператив, тож можна покликати з собою напарника, поганяти бісів можна за сімдесят сім гривень. Якщо ти завжди мріяв заламувати все, що заламується, вчити мову програмування та дистрибутиви Linux тобі ліньки, то можеш зацінити другий Watch Dogs. Ну а якщо хочеш відчути себе маминим борцем із режимом, бери Watch Dogs Legion. Обидві по дев'яносто одній гривні. Темні вулиці міста заповнені злочинцями та безумцями, і лише одна людина може захистити мирне населення.
Річ, звісно ж, про незмінного любителя кажанів, мільярдера, плейбоя та філантропа Брюса Вейна з Arkham City. Ну або все ж змінного, якщо рахувати Gotham Knights та Suicide Squad. Поганяти Брюса Вейна по вулицям Готема можна, придбавши всю трилогію Batman Arkham Collection за сто дванадцять гривень. Коли-небудь мріяв відправитись у подорож по всій країні автостопом? Якщо так, то зверни увагу на Road дев'яносто шість. Пригодницьку гру, в якій кожен твій вибір призведе до гарних або не дуже наслідків. За пригоду автостопом доведеться викласти сто тридцять три гривні. Хочеться пограти в настілку, але дорого. Та ще й усі друзі в іншому місті. Тоді Tabletop Simulator твій вибір. Як можна зрозуміти з назви, це фактично симулятор будь-якої настілки. Dungeons and Dragons – без проблем, Fallout Monopolia, а може взагалі Uno. Отримати можливість пограти в більшість відомих світу настілок можна за сто тридцять дев'ять гривень. Всесвітньо відома історія помсти звичайного чеського хлопчини Kingdom Come Deliverance ще й мовою солов'їною можна почіпати власноруч за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Відома серед любителів платформерів Hollow Knight, в якій головний герой пробивається крізь ворогів до недр давнього королівства, намагаючись знайти відповіді. Естетично приємний візуал підкріплюється неймовірним саундтреком, що грає струнами душі. Однак те, що спочатку здається бадьорою та веселою пригодою, стає дедалі похмурішою та зловіснішою історією. Зрозуміти своє призначення можна за сто шістдесят дві гривні. Якщо тобі здавалось, що твоє життя це пекло, то негайно перевір свій паспорт, чи не написано там Загрей. Адже це ім'я сина Аїда, головного героя рогалика Ейдес, в якому єдина та головна мета – це втекти з пекла. Допомагатимуть Загрею в цьому його родичі, грецькі боги, як от дядько Зевс чи Афродіта. Якщо помреш, не біда, адже ти вже в пеклі. Тому просто спробуй ще раз. Уяви собі, тут навіть є елементи дейтінг-симулятору. Можна заробляти бали симпатії в певних персонажів. Погладити Цербера власноруч можна за двісті шість гривень. Мілорд, ваша фортеця чекає на вас у Stronghold Definitive Edition. Побудуй собі фортецю мрії в мирному режимі або бийся із ворогами в кампанії та мережевій грі. Щоб поповнити скарбницю, підтримуй щастя народу на максимумі, будуючи церкви, або просто вари багато пива та обдирай населення до останньої копійки. Все залежить тільки від тебе. Відвоювати рідну країну у ворогів можна за двісті чотирнадцять гривень. Навіщо брати одну гру, якщо можна взяти одразу дві? Так подумав і видавець Merge Games, створивши набір Nordic Adventure, в який входять квести Bramble the Mountain King та Spirit of the North. І якщо остання це такий собі симулятор бродіння по Ісландії в образі лисички, то Bramble це справжній горор-квест, в якому головного героя вб'ють не один раз. Щоб пізнати жорстокість скандинавського фольклору, достатньо викласти двісті тридцять дев'ять гривень.
Українська містобудівна стратегія «Острів», події якої відбуваються у вісімнадцятому столітті на вигаданому острові, на честь якої гра й названа. Острів дозволить тобі відчути себе справжнім мером містечка, змушуючи тебе керувати усіма процесами, починаючи від землеробства, закінчуючи торгівлею. Це ще не кажучи, що в грі реалізована система змін пори року, а будівлі взагалі не прив'язані до клітин ландшафту. Побудувати власне місто та підтримати українського розробника можна за двісті дев'яносто шість гривень. Що може бути краще за власне місто? Тільки власний культ. Сьоко Асахара підтвердить. Cult of the Lamb дасть тобі змогу побудувати культ власними руками, ну або руками твоїх послідовників. Врешті, де це бачено, щоб месія власноруч прибирав туалети, га? Ти останнє ягня, якого від смерті врятував могутній та древній бог. І щоб оплатити свій борг, ти повинен зібрати культ та вбити тих, посадив того бога у СІЗО до кінця століть. Закосплеїти Чарльза Менсона можна за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Продовження гардкорного слешера Ghost Runner два виявилося не зовсім тим, чого чекали фанати. Якщо перша частина хоч і була коридорною, але все одно не давала нудьгувати завдяки пропрацьовці рівнів, то друга вирішила обрати шлях E A. Не зрозуміло чому і навіщо, але у гру вирішили додати відкритий світ. А посередній level design тільки збавив динаміку гри. Та й саундтрек, що в першій частині в кожному рівні був різний та застрягав у голові на раз-два, в другій частині вже став непомітним. Але гра все ж стала краща в багатьох аспектах, залишаючи по собі приємні емоції. Відчути на собі пригоди кіберніндзі можна за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якщо відчуваєш тягу до дикого заходу та містики, зверни увагу на Blood West. Головний герой – проклятий мрець, що змушений блукати по землі, шукаючи, як позбутися прокляття та нарешті упокоїтись. Гра поділена на три розділи, кожен з яких гравець може проходити як хоче, а система прокачки ще більше спонукає до варіативності проходження. Хоча гра все ж позиціонує себе як стелс еф пі ес. Ніхто не заважає прибрати частку стелс та влаштувати різанину. Врятувати свою прокляту душу можна за триста дев'ять гривень. Готуй записну книжку та свою дедукцію, адже наступний претендент – це Шерлок Голмс Awakened. Таємниче зникнення людей по всій Європі та Америці. Легендарному детективу разом із незмінним компаньйоном доведеться об'їздити майже всю земну кулю, намагаючись розплутати діло. Тобі разом із Шерлоком доведеться зіткнутися із лавкрафтіанськими жахами обличчям до обличчя. Підтримати наших жабчиків із Frogwares можна за триста вісімнадцять гривень.
Ніщо так не мотивує займатися спортом, як перспектива бігати від натовпу потвор людожерів. Це наочно показує Dying Light два, в якому навіть в умовах тотального знищення зомбі-вірусом людям все одно дуже хочеться погратися в політику та боротьбу за владу. Головний герой кур'єр нової пошти Ейден повертається до останнього міста на землі, щоб знайти свою сестру Мію. Але, як це завжди буває, доля трохи відкориговує його плани. Знайти свого родича у грі не від Bethesda можна за триста п'ятдесят дев'ять гривень. В космосі ніхто не почує твої крики, тому можна вдосталь поволати у ремейку Dead Space. Рівно як і в оригіналі, Айзеку Кларку доведеться в одну інженерську каску очистити космічну станцію Ішимура від некроокупантів. Графіка стала значно кращою, що тільки полегшить процес забруднення штанів гравця. Повернутися на таку рідну біологічно заражену космічну посудину можна за п'ятсот двадцять чотири гривні. Як душа твоя жадає магічних пригод, то саме час спробувати Hogwarts Legacy. Зовсім нещодавно розробники нарешті викотили патч, що розблоковує ексклюзивний контент з консолей на П К. Ну і фоторежим ще, якщо його хтось чекав, звісно. В іншому це той симулятор Авада Кедаври, що й раніше, і віддати за нього доведеться шістсот тридцять дев'ять гривень. Але Авада Кедавра — це надто швидко, і не встигаєш насолодитись. Інша справа — забити свого опонента кулаками до стану відбивної. З вирішенням питань подібним засобом тобі допоможе Mortal Kombat один. За сюжетом... Ой, ну серйозно, хто грає в ем ка заради сюжету? Ну гаразд. Бог вогню створив новий ідеальний, на його думку, всесвіт. Але там все одно все пішло по сраці. Покликати друзів на розмову мовою болі можна за сімсот тридцять дев'ять гривень. А якщо ти фанат егоцентричних супергероїв-психопатів, то можеш докинути ще чотириста тридцять дев'ять гривень та взяти повний комбат-пак. Мабуть, один із найбільш очікуваних консольних ексклюзивів Kingdom Hearts нарешті дістався П К. Epic Games Store не рахуються. П К-ентузіасти нарешті зможуть торкнутися бізарних пригод по всесвіту Дісней. Озброївшись мечем, ключем та силою дружби, тобі доведеться захищати цілі світи від темряви. Обидві частини продаються збірником під заголовком один і п'ять плюс два і п'ять Remix та обійдуться тобі у дев'ятсот шістдесят п'ять гривень. Пам'ятаєш Пінокіо? Це він зараз. Lies of P – це Souls-like, в якому головний герой Пінокіо повинен знайти свого творця Джепетто. Рівно як і дізнатися, що сталося із світом. Місто, що ще недавно процвітало завдяки маріонеткам, тепер нагадує могильник, і тобі доведеться прокласти через нього власний шлях, обираючи між правдою та брехнею. Дізнатися, чи справді видовжується ніс Пінокіо, коли той бреше, можна за дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Якщо ти водночас фанат Євангеліону та From Software, тобі точно варто звернути увагу на серію Armored Core.
Шоста частина з підзаголовком Fires of Rubicon є єдиною частиною серії, що дісталася П К гравцям. Тут на тебе чекає динамічне літання на своєму меху по всій карті, можливість підлаштовувати його під себе, змінюючи зброю та інші деталі, дає можливість адаптуватися під певний стиль гри. Відчути себе як Шінджі, що вже заліз в того клятого робота, можна за тисячу двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дивлячись на нові частини серії Assassin's Creed, ловиш себе на думці, що вже забув, з чого воно те все починалось. Якщо тобі хочеться згадати все, Assassin's Creed Bundle з радістю тобі допоможе. До набору входять всі на даний момент частини серії, починаючи від неймовірних махінацій Альтаїра проти тамплієрів, закінчуючи традиційним заняттям вікінгів у вигляді пограбувань християнських храмів. Ціна за всю серію якихось тисячу триста сорок гривень. Пригоди нашої старої знайомої Елой продовжуються у Horizon Forbidden West. Як неважко здогадатися, події відбуватимуться на забороненому заході. І якщо коротко, то все стало більше, багатше та крутіше. Роботи розміром з багатоповерхівку? Чек. Механічна плотва? Це вже було, тому тримай тобі робоптеродактиля. Розібратися з повстанням машин можна за тисячу триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну а якщо тобі набридли всі ці банальні ер пе ге та хочеться чогось незвичного, то зустрічай Like a Dragon Infinite Wealth. Ічібан разом із Кадзумо Кірюхою після подій минулої частини осідають у Гаваях. І, звісна річ, звичайна відпустка їм не світить. На відміну від минулих частин, в яких фігурував Кірюха, вічний достаток — це джей ар пі джі. Тому і бої тут проходять відповідним чином. Ну а у всьому іншому це класична якудза. Караоке, бійки з гігантськими акулами голими руками, ігрові автомати. Відпочити від сірої реальності можна за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Прокидайся, заплямований, нам ще дерево Ерд палити. Про Elden Ring знає, якщо не кожен, то переважна більшість. Якщо коротко, це Souls-like, в якому прекрасно все, окрім мапи. Ну ти її бачив, чому так незручно From Software? Хоча розробників все ж варто похвалити за те, що вони нарешті змінили завантажувальне вікно свого лого. Тепер воно чорного кольору, завдяки чому гравці відчувають на собі ефект світлошумової гранати в два рази менше. Віддати за один із кращих соулзлайків сучасності доведеться тисячу двісті п'ятдесят гривень, або ж три тисячі разом з доповненням. На цьому закінчуємо. Дякуємо за підтримку нашим меценатам з Buy Me a Coffee, Patreon та Ютубу. Дякуємо, завдяки вам наш контент беззупинно розвивається. Зустрінемось в іншому місці ігрової вулиці.